Усім доброго ранку! Розпочинаю сьогоднішній влог з кухні. Буду зараз готувати сніданок нам. Буду готувати такі пиріжечки, не знаю, як назвати, самопридумані, можна сказати, з картоплі. Вже якось показувала вам у відео, її готувала. А там в мене ранок дуже шумний, чоловік сушить Мішельку, покупав її і зараз висушує її феном, щось там розказує їй, що вона буде чистеньке, зараз покажу вам. А я ось картопля, в мене її небагато було. Нарізала сюди сосиску, сир натерла, додала кріп і ще яйце вибила сюди. Зараз ще додам сюди ложку борошна і буду формувати, смажити такі кругленькі пиріжечки.
Без варіантів там. Немає. Це собаче життя. Я за тебе, що там улибаєшся? Подивись на цю гарну дівку.
Зараз подивлюся, роблю пиріжечки.
Пиріжечки почекай. Красота вообще, сногсшибательна просто.
Ну, то принеси, я подивлюсь на цю красоту.
Принеси. Ну, сама прийти.
Все посмажила, зараз ще сметанки сюди додам. І буде сину сніданок. Мішель, подивись на мене. Подивись на маму. Ой, яка ти гарна. Зараз тобі зробимо хвостика. Зробимо тобі хвостика. Так, Мішельчик, подивись на мене. Ой, яка ти гарна. Ну то що це за така гарна дівчинка? Дивись на мене. Яка в тебе гарна пальмочка, покажи. Поставила ось варитися картоплю. Тут у мене десь дві таких величенькі картоплі. Налила водичку, неповну кастрюльку і ось розтоплюю масло вершкове. Буду зараз обсмажувати тут грибочки, хочу зварити сирно-грибний суп пюре або крем-суп. Зараз покажу, як його роблю, бо вже давно показувала. Десь півроку, напевно, пройшло, як я його показувала у відео, тому багато нових глядачів, ділюся. Ми його дуже любимо всі, дуже смачний виходить і дуже легкий. У мене пів кілограма печериць.
Такими великими шматками їх порізала. Ми їх все одно будемо блендером перебивати, тому маленькими не обов'язково. І буду їх обсмажувати на такій великій температурі, щоб вони не пускали багато соку, а більше обсмажувалися. Додаю до грибів цибулю, у мене така середня. Трішки обсмажила цибульку і додаємо моркву. Все обсмажилося. Відправляємо це у каструльку з картоплею. Додаємо сюди, звичайно, ще спеції. Це сіль додамо, також перець і сушений чесничок обов'язково. Сушену чесничку додаємо, так не жаліємо. Пів чайної ложки добрих. І залишаємо варитися десь на хвилин 20 точно, на півгодинки, можливо. Все, супчик поварився в мене півгодинки, і я буду... Ні, 25 хвилин поварився, я зараз додам сюди сирочок і ще 5 хвилин поварю його з плавленим сирочком. Подивіться, друзі, яка вже краса. Вже все просто всипано новорічними, різдвяними прикрасами, іграшками. Дуже багато всього. Аж очі розбігаються. Таке все гарне. Я навіть не знаю, що я в цьому році хочу. Одна моя сторона хоче щось вже таке в американському стилі, біле з червоним, а друга моя сторона хоче щось знову ніжне. Але я ж так багато років робила ніжне, що мені вже щось хочеться яскравого. Дивіться, який Санта великий стоїть тут. Скільки він? Ого, 139 злотих. Різні кружечки гарні. Це що? Якби не побити ще. Да, це кружечки.
Такі класні. Стільки всього багато просто. Дивіться, яка гарна краса. 15 злотих. Це мисочка із кружечкою. Набір 28, 30, 30. Ось такі от сніговички. Ось тут ще такі є за 13, 18. Ялинки 60, зірочки, олень 23. Це магазин Carrefour. Ось такий більший олень, красивий дуже. Такі керамічні ялинки. Ось тут такі м'які. Так, це що? Це ялинка дерев'яна, 16. О, тапочки які смішні. Скільки ці тапочки? Немає ціни. Гномики 36. Ось така фігурка. Керамічні. Це десь в кого приватний будинок 120. Ось тут внизу багато. Олень 4. Такий дерев'яний. Ведмедики. Ялиночки різні. Ось такі олені є великі на ніжках. По 65 злотих. Клас. Вже такий настрій якийсь з'являється. Такі маленькі олені. Лампи різні під свічок. Ось тут одяг є, светри. Оленям, о, шапка. Не хочеш собі таку шапку? <laughs> Тобі личить. Це що? Це рушнички, напевно. Так, рушнички. Це грілка. Кофтинки, грілки.
Санта Клаус. Тут внизу пледики є. Це скатертинка, напевно, чи що це? А, це ні, це постільна білизна. Цікаво. Яка постільна білизна? Забирай того гномика. Так. Це плед, ага. Тут теж такий плед з сніжинками. О, цей цікавий такий. Я ж кажу, мені щось таке вже в цьому році прямо дуже хочеться щось яскраве, але воно може так швидко на очі намуляти. <laughs> Забери його. Так. А по чому пледи не видно? Де ціна? Не бачу. Ціни. Ой. Десь скільки їх тут сидить. Більші, менші, які хочете. Ось такі великі. Прямо ставити під ялиночку. Сніговичок. А. Яка ціна? Де вони ціни поховали? А, ось. 60 злотих сніговичок. Гномики. Цей гномик великий такий. Шапка в нього висока. А, ну, наполовину тебе став на місце. Такий 60 також. Санта-Клауси такі високі. Взагалі. Такі ялиночки. Як свічки всередині. Тут гірлянди. Просто такий вибір. Гігантський вибір гірлянд. А, ага, красиво. Ведмедики. Такі як подушечки. Да, подушечка. Подушечка ведмедик. Не бачу ціни. Подушечка. Це пінгвінчик. О, боже, ні, це щось страшне. Наволочки ось такі є. Різні. Ось така є. Владик. Така є. Такі вони м'якенькі. Прикольні. Сніговичком. Так, що тут ще є? Всякі лапи такі негарні. Ось такі. Це ж дракона рік. То того драконячі лапи. Так, що тут ще ялинки?
Ялинки різні. Ось такі ціни. 219. Це яка висота?
4.
Що 4? Не 4.
4 з подарунок.
Десь, коротше, ти 1,85 м.
Йол.
Ну, коротше, десь так, як ти. Десь 1,85 м ялинка. А, це 1,80 м, ага. Ось до 1,80 м. 189. Це теж 1,80 м, може 85, 219. Це що, жива? Чого вона на такому стовпчику? 169 невеличка така. Щас швиденько чекай. Така 249. Гномики тут стоять. Багато тут ялинок є різних. Угу. Ой, тут просто якийсь рай всього. Маленькі такі ялинки і віночки. І ось тут ще є. Як це називається? Пряник.
Нам.
Печенька. Дивись, бо зараз кинеш пряника. Тут ще багато-багато всього. Дощики, це іграшок дуже багато. Просто. А там на тій поличці, дивіться, скільки всього. Ось ці дуже гарні. Дуже гарні. 45 злотих одна іграшка, але вони дуже гарні. На кожній такі індивідуальні гарні малюночки з цими будиночками різними, дуже красиві. Такі великі іграшки ось. Моя долонька і такі іграшки. Ось тут зверху ще дуже багато. Тут є трішки менші за 35. Тут різних кольорів можна вибрати на будь-який смак і будь-який колір. Такі гарні, є з малюночками. Ось мені подобаються білі з червоним. Золотисті. Ось ця вся поличка в довжину. Ось така біленька ялиночка навіть є. Все, йдемо звідси, бо тут все таке гарне, що все хочеться.
Тут показую вам вечерю. Це називається, коли прибігаєш додому і немає часу щось приготувати, заморозки дуже виручають в такому випадку. І дуже смачна вечеря виходить. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Бажаю усім миру, спокою і всього самого найкращого. До зустрічі у нових відео.